Бачу, що проблеми зі світлом, нестача ресурсу, але дивіться, я хочу сказати, що найближчі буквально 3 дні там все ж таки мають відновити максимально все. Тобто я бачу, що працюють, що ресурс там налагоджується, але центр міста Бориспіль знову мені йде небезпека після 10 числа від ворога, від ударів. Небезпека для людей. Другий раз мені вже показує центральну частину міста Бориспіль. Тож, будь ласка, дуже обачно. І це Біла Церква теж загроза. Руйнування в Білій Церкві я бачу от якось щось ресурсне. Тобто чи якась чи енергетика, тому що йде теж якось чи знеструмлення, чи без води вони будуть після обстрілу через 3 дні, але загрози для людей не бачу. Васильків буде гучно, але для міста, будинків і людей небезпеки нема. Буча, там дуже велика небезпека, руйнування я бачу трохи пізніше, але будемо дивитися не зараз, не найближчі 3-4 дні. Ірпінь. Також не зараз. Гостомель. Ну, от найгучніше мені йде все-таки в Гостомелі, але там будуть відбивати, будуть збивати. От, щоб були жертви, руйнування не бачу зараз в цих містечках. Слухайте, в Фастів мені йдуть руйнування. Через 7 днів там є небезпека у Фастові. Для ресурсу теж тут мені йде, тут знову буде влучання або в залізничні колії, от десь туди. Теж з залізницею зв'язано і з дорогою пов'язано. Не бачу, щоб були жертви, але через 7 днів там будуть бити в Фастові по якійсь
Інфраструктурі.
інфраструктурі. Да. Бачите, проблеми з водою, паж чаш і семірка чаш, тобто карти пов'язані із водою. І якщо нам тут іде вісьмірка пентаклів, то дійсно проблеми з ресурсом води в столиці будуть. Початок вже покладено. Особливо центральні райони міста знову мені йде. Ну, в мене, наприклад, нема, справді, води не стало і нема. Але тут що я бачу? Що будуть знову удари спеціально от через 3 дні, на понеділок, щоб максимально добити. Тобто зараз я бачу, що після сьогоднішньої атаки налаштують зараз, чи в певний період, там, ну буквально дуже швидко налаштують. Але потім буде ще один удар, і потім якось вони потраплять по тузу мечів, що буде дуже важко відновитися, якось в потрібну ціль влучать.
І дійсно можуть бути проблеми з водою. Але я не бачу, щоб це тривало там місяцями чи тижнями, що потрібно виїжджати. Тобто, так, зараз ми там налаштовуємо, служби налаштовують це там протягом декількох годин, да? Ну, працюють, видно, працюють. А тоді після цього влучання може бути декілька днів, до 5 днів можуть бути проблеми з водою, опаленням. Але щоб я бачила, що це так страшно, що треба виїжджати, ні. І тепер не забувайте, що зараз погодні умови, бачимо, як слизько, заметілі. І якщо нагальної потреби немає десь кудись поїхати, та, там у справах, по роботі чи якісь сімейні обставини, я не рекомендую прямо рухатися. Ви знаєте, мене ще оце подобається, так лякають, що, Боже, все, будемо без тепла, будемо без води, померзнемо, зима.
Угу.
Таке, знаєте, враження, як ми то в печерах живемо. Друзі, не забувайте, ми в 21 столітті. Є магазини, є вода, ми зможемо купити. В нас, слава Богу, працюють, тобто генератори, щоб було якесь тепло, і ми могли там поставити якогось дуйчика, якогось обігрівача. Вони є в кожного.
Ні, не в кожному.
Зараз навіть вплоть до того, що є там простирадла, які гріють. Да? Ну, не завжди є світло, але бачили, що до цієї атаки вже ситуація з світлом, принаймні столиці, була, ну, стабільною. В західних регіонах теж відключень абсолютно вже не було. Але ж, на жаль, ворог влупив знову. Тільки відновимося, він лупить. Тому не бійтеся, ми не в тундрі, не в печерах живемо. Зараз нанотехнології дозволяють, навіть якщо в тебе немає розетки, так, є павербанки, їх можна, ну, тепло можна підключити. Тож не треба боятися. Дуже багато розганяють і лякають в телеграм-каналах люди, деякі експерти, аналітики. Не варто боятися. Страшніше від того, що ми вже переживали, не буде. Ми маємо максимально підтримувати. Пам'ятаєте, в перші дні повномасштабного, от я, наприклад, в Києві, я знала, де мене сусіди, є бабусі. Тоді було з постачанням проблеми. Я могла, наприклад, відстояти в черзі, купити не лише хліб собі, а і людям, яким важко вистояти, які, можливо, навіть і не мають, як ви кажете, пані Катерино, коштів. Тож подивіться, хто живе навколо вас. Тваринки також, зараз дуже холодно. Дивіться, будь ласка, чи тваринки, які живуть десь біля вас. Не виганяйте їх з під'їздів, можливо, трошечки допомагайте з їжею, тому що зимою важко їм знайти самостійно десь їжу. Тому не забувайте про наших чотириногих друзів, вони теж потребують нашої підтримки і нашого тепла.
Іде небезпечно для Києва протягом 4 днів. Тобто мені йде понеділок. Не буде перерви від ворога там на декілька тижнів, як ми десь звикли. Тобто зараз ворог максимально вгатить дуже скоро по столиці. Знову є небезпека для центра міста. Бачу, що нас хочуть залишити все ж таки без води, зробити такий певний колапс, і тому вони будуть бити. Будуть бити і по центру прийняття рішень. Тож, дивіться, для Києва я бачу все ж таки небезпеку. Будь ласка, дослухайтесь, тому що бачу руйнування, бачу жертви. Знову, бачите, трійка мечів, тобто центр, серце столиці. Жертви руйнування не подобається мені. Тож, столиця, не розслабляємось. Видихаємо трошечки, але не розслабляємось. Миколаїв. Миколаїв, дуже велика небезпека. Казала і кажу, в нічний час будуть лупити, будуть по ресурсах бити і вдало. От Миколаїв зараз цілий тиждень, і на вихідних бачу, і з наступного тижня, і жертви, і влучання є. По Одесі давайте глянемо. Тривоги будуть, але дивіться, щоб такі були руйнування і влучання, і масовані атаки, як от були в Одесі, не бачу. Трошечки дадуть видохнути, відновитися. І незламний Херсон. По Херсону от стабільна ситуація. Не бачу таких обстрілів масштабних, руйнувань, жертв, але періодично вибухи, тривоги. От така от ситуація в Херсоні залишається. Що я бачу для Львову? Мої прекрасні, Львів. Я чітко бачу небезпеку. Я не можу, тут мені йде через 2 дні чи через 2 тижні. Зараз наступне буде попередження, це удар по центру міста. Бачите, мені, пам'ятаєте, показували по Львову на Різдво теж якби небезпеку. Я так відчувала, що це може бути по центру міста. І я теж запитую сьогодні у сил і карт, чи так це, чи відійшла вже небезпека. А вони кажуть, ні, для людей небезпека тільки наближається. І тут мені йде чи через 2 тижні, чи через 2 дні удар по центру міста, чимось потужним. Ну, мені йде вихідні дні, ну от хочете вбий, я не знаю.
Чим?
І, на жаль, ось там будуть жертви. Бачите, трійка мечів і дьявол. По центру трійка мечів і дьявол.
І, на жаль, дуже великі жертви. Тільки, мої хороші, от не можу сказати, тому що постійно ворог змінює плани, але не відміняє цього запланованого удару по центру міста Лева. І знаєте, так наганяють паніку про цю окупацію.
Очі підступний.
Мені нещодавно я з одним експертом спілкувалася, яка та, і з такою легкістю, з такою, мене так це обурило. Візьмуть і Запоріжжя, і Дніпро. Оце після розгону таких панік люди тепер, як ви кажете, дійсно на межі нервового зриву. І я хочу сказати, я подивлюся зараз, але, мої рідненькі, якщо би вони могли взяти це Запоріжжя, вони би давним-давно його взяли. І ми знаємо, були спроби, і не переживайте, не панікуйте. Так, ідуть обстріли, так, для Запоріжжя, до речі, зараз сьогодні показало, з понеділка удар по центру, прильот, жертви. В області дуже зараз от тиждень ще буде продовжуватися там обстріли, вибухи, але окупації я не бачу. Ну, Слов'янськ б'ють вони, але не так потужно, як місто Краматорськ. Тому що по Краматорську бачу, вони б'ють по цивільних, б'ють ціленаправлено, щоб люди покидали місто, і вони свого досягнуть. У них ціль зруйнувати з лиця землі Краматорськ. І їм це, на жаль, вдається. Дивіться, навали орків я не бачу, у них там не зосереджений основний ресурс. А ось обстріли бачу. На вихідних небезпека, влучання, навіть серед білого дня не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, тому що небезпеку я бачу, жертви бачу. Харків, на жаль, в небезпеці. Але, ну, щоб орки проривалися, ні. Британію я бачу тією країною, яка буде одним з найнадійніших українських партнерів. І, як бачимо, 25-й рік і показав нам, що це дійсно якби йде в дію, а 26-й нам продовжує це доказувати. Дивіться, хочу сказати, що одразу такого результату, як ми очікуємо, наприклад, чи очікували б, да, кожен з партнерів, я не бачу. Це все ж таки початок такого довготривалого партнерства по Верховній Жриці, але початок покладений. Підводні камені, я б не сказала, що вони є. Тобто це партнерство, дипломатія, коли щось не подобається, ми не нищимо і вбиваємо один одного, як робить це наша вражина, а домовляємося, тобто все на такому дійсно світовому дипломатичному рівні.
По ударах хочу сказати, що я бачу і бачила, що будуть бити по Вінниці, але не по людях, а по якихось підприємствах, установах, які мають інвесторів західних. Отак от, як було, дивіться, в мене йде схожа історія, така, як була в Дніпрі з цим заводом Олейна, так? Я бачу таку схожу історію у Луцьку будуть бити протягом 7 днів по таких підприємствах, але в Луцьку там, де виготовляють якісь чи механізми, чи якісь запчастини, хто знає, можливо.
Так.
І в Луцьку я бачила, що будуть загиблі. У Вінниці ж бачила теж удари по таких підприємствах. Не бачу, щоб були жертви. Ну, я вам хочу сказати, що погодні умови – це не лише в Житомирі. Знаю, що заметілі, хуртовини і Рівненщина також, і туди, і далі туди Західна Україна, там не припиняються хурделиці, взагалі фактично не можна виїхати навіть з будинку.
Мгм. Всюди.
І зараз найближчий тиждень ситуація і буде такою складною по Житомиру. Але мені більше не подобається ситуація небезпеки для Житомира, тому що я бачу руйнування, бачу прильоти. Дивіться, ці вихідні можуть стати небезпечними для міста. Є небезпека для Житомира. Не бачу, щоб були прямо жертви, але руйнування по башті. От небезпека мені йде дуже обережно. Про Тернопіль точно казала, що бачу після Нового року трагедію в місті Тернополі. Більш така центральна частина міста. І я її бачу, от вона вже наближається, тому що трагедія, адже там будуть жертви, там буде руйнація, це буде трагедія для Тернополя. І зараз я бачу, карти мені показують, що дійсно так. Бачу руйнування і дуже потужний удар по місту. Тому зараз я підтверджую ще свої бачення, які казала раніше. Тернопіль в небезпеці. Ну, от мені іде, що після 9-го протягом 5 днів, 5-6 днів. Дивіться, небезпека для того регіону є по десятці мечів. І, до речі, от теж мені йде після вихідних. Вишгород ще буде страждати від ударів ворога. Але щоб були проблеми, щоб була загроза для дамби, я не бачу. Ой, для ГЕС, кажу, боже.
Мгм.
Вже для дамби сказала. Значить, і для дамби. Спроба буде. Але в нас там хороший захист. Дивіться, по королеві жезлів хороший захист. І ворогу не вдасться реалізувати свій план.